Чи хочеш ти подорожувати в часі? Так, щоб можна було переміститися у вчорашній день, а потім знову повернутися в сьогодні. Ну або ж навпаки. Було б круто, правда? Насправді кожен із нас може так зробити. Ба більше, щодня цим лайфхаком користуються дуже багато людей. І зараз ми розкажемо тобі про цей секрет. Ти вже знаєш, що час змінюється через обертання нашої планети навколо своєї осі. Повний оберт на 360 градусів Земля робить за 24 години. Нескладно порахувати, що за одну годину вона обертається на 15 градусів. Якраз такі відрізки і поділяють нашу планету на 24 частини. Вони дуже важливі для визначення часу. Їх називають годинними або часовими поясами. Годинний пояс – це регіон земної кулі, який має один стандартний час. Кожен із таких поясів простягається від північного до південного полюса в меридіальному напрямку через всю планету. Відлік часових поясів починають із Гринвіцького меридіана. Він проходить чітко через Гринвіцьку астрономічну обсерваторію, що розташовується в Лондоні. 1883 року вчені домовилися, що саме він матиме довготу 0 градусів та 0 мінут. А ми не будемо суперечити їм, зручно ж. Цей меридіан початковий для визначення часових поясів. Такі меридіани є в кожного часового поясу, вони називаються серединними. Його місцевий час і визначає час для всього годинного поясу. До речі, якщо тобі потрібно пригадати, що таке місцевий час, то дивися ось це відео в нас на каналі. Щиро рекомендуємо. Від серединного меридіана відступають по 7 градусів і 30 мінут на схід та захід. Усі території в межах цих 15 градусів лежать в одному часовому поясі. Так формуються 24 годинних пояси на нашій планеті. А час, який діє в їхніх межах, називають поясним часом.
Годинний пояс, серединним меридіаном якого є Гринвіцький, це нульовий годинний пояс планети. Припустимо, у його межах 12 година, тобто полудень. Оскільки Земля робить оберт на 15 градусів за одну годину, то сусідні годинні пояси відрізнятимуться також на одну годину. Пригадай, у якому напрямку час додається. Через те, що Земля обертається проти годинної стрілки або ж із заходу на схід, то під час руху на схід час буде додаватися, а в протилежному – відніматися. Так першим годинним поясом буде той, що знаходиться далі на схід від нульового. Тут буде 13 година. Наступний уже матиме різницю у 2 години. Тут буде 14. І триватиме це, допоки ми знову не повернемося до нульового часового поясу, обійшовши всю нашу планету. Територія України майже повністю розташована в межах другого годинного поясу. Тільки невелика частина Закарпатської області у першому, а вся Луганська і східні частини Донецької та Харківської областей у третьому. То що, виходить, якщо ми приїдемо з Києва до Ужгорода, то нам доведеться переводити годинник? Та ні, розумні люди про все подбали. Для зручності межі часових поясів переважно узгоджують із кордонами держав. Тому вся територія України перебуває в межах другого годинного поясу. У цьому ж годинному поясі перебувають і країни, що розташовуються на північ чи південь від України. Тому, коли поїдеш у подорож до Туреччини, Єгипту чи навіть до Південно-Африканської Республіки, то переводити годинники тобі не доведеться. У багатьох великих країнах годинні пояси узгоджують із межами окремих адміністративних одиниць, штатів чи областей, як, наприклад, у США. Тому в таких країнах важливо пам'ятати про зміну поясного часу. Часто нам потрібно комунікувати з людьми, що знаходяться на іншому кінці планети. Для цього потрібно знати, яка зараз година в тій чи іншій країні світу. Не виховано ж телефонувати до людини, яка вже лягла спати, правда? Щоб не потрапляти в такі несподіванки, достатньо просто вміти рахувати.
Наприклад, у Києві 18 година. Котра година в цей час буде в Лондоні? Дивимось на карту годинних поясів. Україна розташовується у другому часовому поясі, а Велика Британія – у нульовому. Це означає, що різниця між ними два часових пояси, тобто 2 години. Оскільки Лондон розташовується далі на захід, то від 18 віднімаємо 2 години та дізнаємося, що в Лондоні зараз 16 година. А якщо в Лондоні 12 година, то котра година буде в Сіднеї, що в Австралії? У Сіднеї в цей час буде 22 година. Оскільки він розташовується в 10-му годинному поясі, різниця між цими містами 10 годин. До 12 додаємо 10 годин і отримуємо нашу відповідь. А додали, тому що Сідней лежить далі на схід від Лондона. У сучасному світі люди часто мандрують і перетинають не один часовий пояс за короткий період часу. Іноді, пересуваючись літаком, вони можуть опинитися в завтрашньому дні або ж навпаки, повернутися у вчорашній. Але це не подорож у часі, а просто зміна дати. Відбувається це, коли перетинають меридіан 180 градусів, який ще називають міжнародною лінією зміни дат. Під час подорожі на схід, наприклад, із Японії до Канади, потрібно відняти одну добу, і ти знову опинишся у вчорашньому дні. А якщо подорож відбувається у зворотньому напрямку, то потрібно додати одну добу. Виходить так, як і з часом, тільки навпаки. Час під час руху на схід ми додаємо, а добу віднімаємо. А якщо час на захід віднімаємо, то добу додаємо. День взимку короткий і сутеніє тоді швидко. Улітку ж навпаки, сонце на обрії тримається до пізнього вечора. Може, тому літо – це найкраща пора року? Напиши в коментарях, чи ти теж так вважаєш. Багато країн світу, як і Україна, знайшли спосіб змусити світловий день працювати на наше благо. Для цього є таке поняття, як літній час. Він відрізняється від поясного на 1 годину вперед.
Улітку зранку ми прокидаємось, коли вже світло, а ввечері, після заходу сонця, ще кілька годин користуємося штучним освітленням. Не йти ж спати о 21 годині. Якщо в літній період переводити годинники на одну годину вперед, можна зекономити трохи електроенергії. Так ми будемо вставати раніше, коли сонце вже зійшло, і лягати також раніше. Тому і потрібно використовувати менше електроенергії. І це стосується не лише домівок, але й багатьох виробництв, шкіл, лікарень тощо. Переведення годинників на літній час відбувається в останню неділю березня. А повертаємося ми до звичного поясного часу в останню неділю жовтня. Такі зміни негативно позначаються на здоров'ї людей, адже порушують біоритми організму. Складно ж йти на уроки, коли сон тривав на годину менше, правда? Тому багато країн світу відмовилися від такої практики, адже економія не така вже й суттєва. Запам'ятай, для зручності наша планета поділена на 24 годинні пояси. Годинний пояс – це регіон земної кулі, який має єдиний стандартний час. Його називають поясним. Україна розташовується в межах другого годинного поясу. Щоб знати різницю в поясному часі між двома містами, потрібно знайти різницю годинних поясів між ними. Скільком поясам дорівнює різниця, на стільки години відрізняється час. Під час руху на схід ми додаємо години, а на захід віднімаємо. Добу на календарі слід змінювати під час перетину меридіана 180 градусів. Під час його перетину в напрямку із заходу на схід ми віднімаємо добу, а зі сходу на захід додаємо. Деякі країни, як і Україна, в останню неділю березня переходять на літній час. Він відрізняється від поясного на одну годину вперед. Тепер ти точно знатимеш, коли можна буде непомітно поспати на годину більше. Став лайк та підписуйся на канал.